Я вітаю всіх, хто доєднався, і е, вітаю себе і всіх, хто бажає навчатися, бажає опановувати таку цікавенну історію, як адиктологія. На презентації навчального курсу Школи консультантів-адиктологів в рамках Незалежної асоціації консультантів-адиктологів, такого цікавого проєкту, про який трішки пізніше. Мене звуть Ірина Ромашкан, я адиктолог, людина, яка працює з людьми з залежними розладами і співзалежністю протягом двадцяти дев'яти років, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з першого в країні, в Україні дванадцятикрокового реабілітаційного центру в Одесі. І надалі мій професійний шлях, він такий тернистий, я весь час майже працювала і працюю до сих пір в реабілітаційних центрах, консультую залежних пацієнтів і багато працюю з співзалежними. Певний час у мене був амбулаторний реабілітаційний центр, який називався Троїцький, власне, єдиний повноцінний амбулаторний реабілітаційний центр для залежних пацієнтів, безкоштовний для пацієнтів, що теж було трішечки дивно, але менше з тим, з якого до сих пір дуже багато людей утримуються від вживання психоактивних речовин. Наразі я працюю ведучим адиктологом, консультантом в Українському інституті залежності, приватно практикую, здійснюю соціально-психологічний супровід пацієнтів з залежними розладами, багато працюю з співзалежними. Для цього я заснувала такий освітньо-терапевтичний простір для співзалежних, який називається Академія Незалежності в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і в рамках вже цього проєкту створила унікальну реабілітаційну програму для співзалежних, яка триває цілих дев'ять місяців. Фахова реабілітаційна програма для людей зі співзалежністю. Власне, Незалежну академію консультантів-адиктологів я створила в дві тисячі вісімнадцятому році, і вона переважно займалася навчанням а, різних людей, і психологів, і адиктів, які були в стані ремісії на той момент. Хоча вчити, проводити такі навчальні курси я почала ще десь року з дві тисячі, можливо, восьмого, я вже не пам'ятаю, навчала команди реабілітаційних центрів, аби вони краще надавали кращі послуги для своїх пацієнтів.
І е, метою створення Незалежної асоціації консультантів-адиктологів, скорочено НАКА, надалі буду використовувати цю саме абревіатуру, було підвищення кваліфікації людей, які працюють з узалежненими пацієнтами, або ж е, можливість отримати фах адиктолога людям, які вже працюють в допоміжних професіях і хотіли працювати з залежними пацієнтами. А це складні пацієнти, з якими не дуже люди хочуть працювати, а іноді не вміють працювати. А також для адиктів, які знаходяться в стані ремісії і мають бажання, здатності, схильності, натхнення бути корисними і допомагати таким самим людям, як вони, тільки допомагати фахово. Оскільки я працюю переважно з, в реабілітаційних центрах, це відкриті дванадцятикрокові реабілітаційні центри. Працюю з залежними пацієнтами, залежними або ж субстанціонально, алкоголь, заборонені речовини, або ігрова залежність, або інші якісь види залежності, які зустрічаються, ну, принаймні мені в практиці рідше, ніж хімічні залежності, то я бачу, наскільки, е, які ризики е, існують для людини, яка проходить реабілітацію і повертається до свого так званого звичного життя. Оскільки ті програми, в яких працювала я, використовують програму дванадцять кроків, відповідно, е, завжди я пропоную пацієнтам, які закінчують реабілітацію, надалі продовжити відвідувати групи підтримки анонімні алкоголіки, анонімні наркомани, що убезпечить їх від повернення до вживання, знизить ризик рецидиву, бо фактично відвідування спільноти – це така своєрідна профілактика рецидиву. Певні люди з цим погоджуються і відвідують такі зібрання, залишаються або певний час відвідують і потім припиняють це робити. А є такі, які загалом відмовляються і цього не роблять, і вони опиняються в ситуації, де На жаль, рівень стресу, з яким вони стикаються, який вони проживають вже в такому, ну, типу, нормативному житті, дуже часто аж занадто високий, аби люди були готові з ним впоратись. Відповідно, ризики зірватися, вони найвищі саме тоді, коли людина закінчує лікування або ж реабілітацію, або і лікування, і реабілітацію. Лікування мається на увазі в медичній установі. Часто люди е, звертаються до психологів по допомогу, і це супер, бо будь-яка, будь-яке лікування краще, ніж взагалі нічого. Але іноді з'ясовується, що фахівці, до яких люди звертаються, вони не дуже підготовлені для роботи з залежними пацієнтами. Відповідно, наскільки це, ця допомога ефективна, ну, ми не знаємо, ніхто ніколи не рахував, але, на жаль, часто вона не дуже ефективна, бо з залежними розладами треба вміти працювати. Це такі дуже цікаві, цікаві стани, цікавий такий розлад, який має певний свій а, там, перебіг, а, і перебіг хвороби, і перебіг реабілітації. Ну, тобто це дуже, дуже ці, ці цікаві пацієнти, з ним, з ними ніколи не буває сумно. Відповідно, у мене є велике бажання, і я рухаюсь в цьому напрямку, і рухаюсь достатньо швидко, створити таку е, послугу, соціально-психологічний супровід пацієнтів із залежними розладами, які закінчили реабілітацію, закінчили лікування, аби знизити ризик повернення до вживання, знизити ризик рецидиву. А для цього є вже готові інструменти, які тільки, яким тільки треба навчитися їх використовувати і почати їх використовувати. Все, більше, власне, нічого не треба. Ну і, безумовно, бажання самого клієнта. Відповідно, створена така спільнота НАКА, туди входять люди, які пройшли навчання в школі консультантів-адиктологів. Ми е, обмінюємося досвідом, у нас є е, зустрічі, де ми підвищуємо свою кваліфікацію, де ми маємо можливість ділитися кейсами, обговорювати, спілкуватися і таке інше. Тобто, якщо ви приймете рішення навчатися в школі, то у вас є така можливість надалі реалізовувати е, отримані знання, отриманий досвід вже в спільноті НАКА, де Я популяризую, інтегрую в лікувальний процес саме послугу соціально-психологічного консультування. Тепер трішки про школу, власне. Навчальна програма школи створена таким чином, що вона охоплює всі аспекти залежних розладів. Для цього було вивчено безліч літератури. А, моя, мій там практичний досвід, він налічує якісь тисячі годин роботи в груповому форматі, в індивідуальному форматі, консультування, освітні програми і таке інше. І курс навчальний в школі, він складається з шести модулів, кожен з яких триває в середньому двадцять годин, бо це чотири суботи, п'ять годин ми працюємо, ми працюємо з десятої до шістнадцятої, з однією годиною на перерву на обід. І з цих двадцяти годин модулю дванадцять ми засвоїмо теоретичну частину і вісім годин ми практикуємо. Тобто кожна субота, кожні п'ять годин, три години теорія, дві години практики. При цьому ми не тільки консультуємо, вчимося консультувати, але ми розглядаємо кейси, влаштовуємо демонстраційні консультативні сесії. Ну, тобто це таке, ну, вам не буде сумно, ви не будете засинати, поки я вам буду розповідати, ви будете включені і е, вам буде цікаво. Загалом один е, вебінар триває сорок п'ять хвилин, ми сорок п'ять хвилин працюємо, п'ятнадцять хвилин робимо перерву. З чого складається, власне, навчальний курс? Перший модуль, він, безумовно, присвячений залежним розладам, вивченню різноманітних речовин, їх впливу на психіку, на здоров'я людини, наслідкам вживання. Ми розглядаємо етіологічні моделі залежних розладів, відмінності протікання їх у чоловіків і жінок. Ми розглядаємо супутні хвороби, які часто супроводжують людей з залежними розладами, особливо наркозалежних, ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити. Вивчаємо фармакотерапію залежності, бо дуже часто люди з залежними розладами потребують фармакотерапевтичного лікування. Ми не лікарі, ми не можемо цього призначати, але ми маємо на цьому знатися. Ми вивчаємо е, коморбідні розлади, вивчаємо м, розлади особистості, які теж, знову ж таки, дуже часто є у залежних пацієнтів, як працювати з тими з такими а, клієнтами. Тобто весь перший модуль, він присвячений саме вивченню залежності, залежних розладів і підходам до лікування залежних розладів. Отак, не буду довго розмовляти. Другий модуль повністю присвячений технікам психологічного консультування. Ми вчимося консультувати, вивчаємо загальні підходи до консультування і вивчаємо підходи до консультування саме залежних пацієнтів, а це трішечки інше, ніж просто консультувати людей. Зверніть увагу, будь ласка, що ми не займаємось психотерапією, це саме питання консультування. Третій модуль е, присвячений використанню протоколу готового когнітивно-поведінкової терапії людей з залежними розладами. Цей протокол містить в собі дванадцять сесій, що розраховано, як ви розумієте, на три місяці консультування залежних пацієнтів. А, а наразі дванадцять, програма дванадцять кроків, когнітивна поведінкова терапія та мотиваційне консультування є е, найбільш ефективними підходами до терапії залежностей і є доказовими методами. Тобто ми нічого не вигадуємо, ми просто беремо те, що вже розроблено, досліджено, і це працює, доведено, що це, що це працює. Три головних підходи: ка пе те, дванадцять кроків і мотиваційне консультування. А, протягом четвертого модулю ми вивчаємо такий цікавий дуже підхід, який поєднує в собі терапію залежності, таку звичайну психологічну, плюс програму дванадцять кроків, бо а, сам навчальний курс в школі, він вже в собі містить дуже багато елементів програми дванадцять кроків. І е, ті підходи, які я пропоную, вони багато в чому використовують саме ці підходи, оскільки науково доведено, досліджено прекрасний підхід, який він не універсальний, але він допомагає дуже багатьом людям. П'ятий модуль ми опрацьовуємо мотиваційне консультування Міллера і Ролніка. Така біблія мотиваційного консультування. Це такий трішечки складний модуль, але він дуже-дуже цікавий і націлений на роботу з мотивацією людини до змін. І він націлений, присвячений не тільки для, безумовно, залежних пацієнтів, а взагалі для людей. А ми всі дуже, скажімо так, схильні до коливань мотивації, до зниження мотивації, втрати мотивації.
І не те, щоб залежні пацієнти, вони якось відрізнялися від всіх інших людей, але справді їх мотивація до одужання, до зміни способу свого життя, вона справді дуже, скажімо так, непевна, дуже нестабільна. Відповідно, ми працюємо з цим з пацієнтами. І нарешті шостий модуль, він присвячений е, професійному вигоранню, бо якщо ви працюєте в допоміжній професії, ви консультант, адиктолог, психолог, психотерапевт, лікар, медична сестра, е, Д С Н Сник, будь-хто, коли ви маєте справу з людськими стражданнями і з людським болем, безумовно, ви е, травмуєтесь так, чи, цими людьми. Ви, вам, вам боляче стає теж, як і їм. І, відповідно, процес професійного вигорання починається тоді, коли ви починаєте працювати. От ви почали працювати з людьми і почали вигорати. І для того, щоб ви могли бути ефективними, для того, щоб ви могли а, відчувати задоволення від того, що ви робите, для того, щоб ви могли якнайдовше допомагати людям і бути для них найкращими, ви маєте профілактувати своє професійне вигорання. В шостому модулі також ми розглядаємо співзалежність та е, сімейну систему, в якій знаходиться залежний пацієнт. Загалом просто розглядаємо динаміку залежної сім'ї, ну, щоб мати е, загальну уяву про те, як це працює, і підводимо такий, такий підсумок, що таке, власне, соціально-психологічний супровід залежного пацієнта, навіщо він потрібен, як він, е, який в нього перебіг, які ми ставимо перед собою цілі для залежного пацієнта і для себе, і що, власне, ми робимо. І трішечки технічної сторони питання. І ще раз, ми працюємо щосуботи з десятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. З тринадцятої до чотирнадцятої у нас обідня перерва. Кожен вебінар триває сорок п'ять хвилин, ми маємо п'ятнадцять хвилин трішечки перепочити. З п'яти годин, які ми працюємо, три години теорії, дві години практики. Якщо з якихось причин ви не можете бути присутніми на, власне, сесіях, на вебінарах, все, що вся теоретична частина, вона записується, надалі вона викладається, заливається на Google Диск, ви маєте до нього доступ не тільки до запису вебінарів, ми консультації не записуємо, тільки вебінари, теоретичну частину.
Ви отримуєте всі матеріали, які ми розглядаємо, чи ті, які треба читати, і всі записи відеолекцій у себе у власність назавжди. Ви можете це скачувати, зберігати, або ж відвідувати час від часу Google Диск, де воно все знаходиться. Крім того, я пропоную таку велику бібліотеку літератури, яка буде вам дуже корисною в роботі з пацієнтами. Ця література, ця бібліотека, вона була відібрана протягом тридцяти майже років моєї роботи і містить в собі виключно те, що є корисним. Бо е, літератури дуже багато, іноді ми не можемо на сто відсотків бути впевненими, що те, що пропонується, воно справді працює. Відповідно, я пропоную ту літературу, ті, ті матеріали, які справді працюють, і на які є сенс витрачати час. А надалі, коли ви закінчуєте школу, вам буде запропоновано приєднатися до спільноти НАКА, стати членом спільноти НАКА, де ви зможете використовувати отримані знання та досвід, знаходити, шукати, знаходити собі клієнтів, підтримувати професійні зв'язки з колегами і надалі підвищувати свій професійний рівень, свою фаховість і ставати, ставати корисними, допоміжними і отримувати задоволення від своєї діяльності. Якщо вас зацікавило навчання, якщо вам цікава пропозиція, ви можете приєднатися до телеграм-каналу спільноти НАКА, ви можете приєднатися до телеграм-каналу школи, прочитати всі умови навчання і вже сьогодні чи на наступної суботи приєднатися до навчання і опанувати фах консультанта-адиктолога.